Інтелектуальний рівень майбутніх поліцейських почали перевіряти у Чернівцях. Із 4400 заяв майже тисячу відсіяли. До тестування допустили 3300 кандидатів. Перед іспитом майбутні поліцейські намагаються впоратись із хвилюванням. Усі зусилля, сподіваються, не марні заради нових змін.
Треба зміни робити.
Ви готові?
Готові. Порядок, корупція, боротися з корупцією, порядок, за порядком слідкувати.
В школі добре вчилася, але щоб такого хвилювання сильного, то немає.
Спершу кандидати реєструються із паспортом, далі в аудиторії перед комп'ютером вирішують тести.
Кожен має свій індивідуальний логін і пароль. Він заходить в комп'ютер, вводить, і система зразу вибиває перелік питань.
Усього є 60 питань різних галузей шкільної програми. На вирішення дається 90 хвилин, за кожну правильну відповідь – 1 бал. Питання різні.
Вони всі по тематиці однакові, просто для того, щоб типу уникнути списування чи передачі інформації від одного до другого. Це вони зробили просто певний перелік питань, але вони аналогічні. Я маю на увазі, немає що одного складніше чи легше.
Правознавець Віктор набрав 37 балів і собою загалом задоволений.
Часу, якщо чесно, отак. З головою хватить, оце залишилось у мене 25 хвилин, виходить. Там більшість, я би сказав, математичні. Математичні там, ну, таке ще, якщо, наприклад, от, <laughs> з цифрами, то це ще більш-менш можна порахувати. А оце школу закінчив ще 6 років назад, і от діаметр, оце все, це дуже трошки було <clears throat> запутано.
Повторити табличку множення кандидатом у поліцейські надалі радить економіст Юлія.
Математика, логіка, мова, знання країн, природознавства навіть знання. Добре знати табличку множення і вміти додавати, віднімати в стовпчик. Думаю, що задоволена результатом. Більшу половину.
Усі результати тестування скеровують на один сервер, чи проходить кандидат, обчислюють у Києві. Перші переможці з дня на день проходитимуть у Чернівцях медичну комісію, потім перевірка фізичної підготовки. Розпочати двомісячне навчання майбутні поліцейські мають 14 грудня, а в лютому-березні вже мають виконувати свої обов'язки. Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.